І так, всім привіт! Знову посилочка з Temu. Цей раз дуже-дуже корисна. Дивимось, я ще не витягла, розпечатала, тому що важко буде. <laughs> Велика. Не влізла в почтовий ящик, як завжди. Це я чекала, я дуже хотіла, і там були ще дополнительні скидки. В общем, це рюкзак, але не простий рюкзак. А він дуже класний, особливо якщо ви подорожуєте. І у вас нема навіть ручної кладі, а у вас є тільки якась одна річ з собою, да? Тобто рюкзак. Класний, дивіться. Він ось такий великий, реально. Ну, не великий, а позволительні розміри, розміри ті, що треба. Такий колір, такий світло-світло-зелений, нібито прям. Е, ось одне відділення. Ось інше відділення. І якраз це відділення нас цікавить. Ось такі застіжки по боках. Ось так він виглядає. Ззаді спинка така, поролончик. Ну, коротше, класно. Ось тут ви також регулюєте. Ось тут ви також регулюєте. Тобто відкриваєте, щоб вужчий був чи ширший, щоб вам вліз. І ось сама більша фішка. Це ось таке відділення. Бачите, тут є помпа. Ви сюди напихаєте. Ось він так аж видвигається, дивіться, цілий мішок. Це тільки одне відділення, ось, бачите? Друге, це цілий мішок. Всередині ви напихаєте і сюди такою помпочкою, я вже замовляла, треба буде е, показати, розпакувати відео. І ви е, робите вакуум, вакуумуєте, і воно все так оп! І закриваєте. І у вас е, получається дуже вигідна подорож. В общем, я надію, що буде чітко все. Помпа в мене є, я вже на вакуумних пакетах пробувала, вона класна. Я в наступному відео покажу. Так що буде дуже зручна штука, я надіюсь. Якщо брака не буде, то все должно бути так, як треба. Так, це я замовила собі наушники, які їжджу на робочу практику. Мені дуже далеко добиратися. Час двадцять на секундочку в одну сторону. І час двадцять назад. Це щоб не розказували, що ніхто не хоче нічого робити. Тобто три години в день я трачу тільки на дорогу. Хоча ми ж живемо рядом, але це ж Норвегія, тут все як не в людей. І прямих немає, навіть до центра. Їхати на машині двадцять п'ять-тридцять хвилин, але на маршрутках треба присідатись. І щоб мені зручні не випадали, як я пересаджуюся, ось такі наушники. Вони, походу, якось отак должні бути, коротше. Во. Отак, чик. І не випадають, бо вони з іншої сторони отут закріпляються. Ну, посмотрим. Ще волоси вирвати. Такі штучки.
Посмотрим. Надіюся, що вони будуть класні. Так, і останнє, що я замовила, ну, це вже таке. Для дівчаток ось така косметичка, але це органайзер для прикрас. Па-бам! Маленька і вмістительна. Тут отаке зеркальце. І воно відкривається, і в мене отут ще одне є відділення. Такий карманчик. Таке трішки під замшу зроблено. Ну, прикольно. А тут під кожзам. Ну чого, доволі таки якісно. Всім гарного дня! Якщо цікавлять коди покупок моїх, пишіть в коментарі. Bye-bye!